За 4 тисячі доларів наш бывший менеджер Мишко Мазута купив шикарний автомобіль нашим шикарним клієнтам. Друзі, до вашої уваги, це Range Rover Evoque, это там, как я, знаете, у меня такая машина какая-то была, я у него, знаете, говорила, маленький пидорас, типа. <laughs> Но машина, на самом деле, дуже класна. Вона в управлінні чітко, дорогу держить шикарно, типу, по розходу не скажу, що сильно, типу, великий розхід, але, типу, ну, машина, на самом деле, типу, своих денег стоит. Машину я купила з аукціону за 4 тисячі доларів рівно. От дивіться, оце все пошкодження, все, що у нас є. Получається, у нас тут що? Бампер в сборе нужно сделать. Так, крыло у нас, видите, оно целое у нас. Оптика тоже у нас, видите, вот целая. То есть тут трошки вот эта хуйня, просто, но то ничего страшного. То все копейки стоит. Видите? Все целое. Получается, у нас под покраску тільки бампер будет иметь лобовое стекло. Того що, бачите, тут есть, ну, точнее, скажем так, трещины. Вот. Хочу ребятам сказать, что такая машина, типа, реально прикольно, реально можно их покупать, реально можно дешево завозить их в Україну. Але, типа, це, наприклад, тут ціла машина, то есть вона дорого купила. Але в запрос клієнта входив, типа, такий бюджет. Клієнт сказав, от хочу цю машину і хочу, от, щоб вона була максимально целая. Вот мы, в принципе, думаю, цю миссию мы выполнили. Поэтому как-то так вот. Такая шикарная машина. На наступному відео я вам покажу, що у нас взагалі робиться по салону. В принципі, що казати. Ребят, то, що машину в США, нагадую, поки мито на електрички 100 доларів замовлять, того що з 1 січня 26 року мито буде коштувати, ну, типу, нормально, типу, сумму бабок. На електричку на 5 тисяч доларів будет стоить, как это, типа, стоит тут на бензиновую либо же дизельную машину. Поэтому, ребят, хто ще машину в США, звертайтесь, номер в описі.